Привіт усім! На це відео мене надихнув пост у групі «Літопис» про козака Мамая. Бо це справжня мирська ікона українців, про яку ми чомусь зараз якось забуваємо, а ще якісь сто п'ятдесят років тому вона була дуже популярна. Саме про козака Мамая та про тексти на цих картинах ми й поговоримо сьогодні. А якщо вас цікавлять подібні старовинні тексти сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, саме ті тексти, які були написані на українських землях, то підписуйтеся на групу «Літопис». Посилання даю внизу в описі під цим відео. У сьогоднішньому відео я спираюся на дискусію, яку ми вели з адмінами цієї групи, групи «Літопис». Також посилаюся на статтю на, на сайті Локальної історії і на сайт музею Гончара в Києві, де, власне, експонується один з козаків Мамаїв. Ілюстрації до цього відео я беру саме з сайту музею Гончара. Усі посилання даю в описі під цим відео. Це відео я розділив на дві частини. Перша частина – це буде текст чи то підпис на картинах козака Мамая. Я його прочитаю та ми розберемо з вами особливості мови, написання і прочитання. А друга частина – це буде тлумачення цього тексту у ширшому контексті, що, на думку дослідників і дискутантів, що означають образи і метафори в цьому тексті, які архетип Юнга уособлює собою Мамай та чому історію козака Мамая можна розглядати як метафору розвитку української нації та самої України. Отже, перша частина – це текст. Текст на картинах з козаком Мамаєм варіюється від картини до картини, але основні сентенції залишаються тими самими. Тому я взяв найбільш легкий для прочитання текст, без лакун і без важко читомих місць. Це картина під назвою «Козак Мамай, Кримський запорожець». Автор невідомий. Картина виконана олійними фарбами на полотні. Орієнтовно це кінець вісімнадцятого століття, перша половина дев'ятнадцятого століття. Написана була картина у селі Остап'є теперішнього Великобагачанського району Полтавської області. Як я сказав уже, вона експонується в музеї Гончара в Києві. І ось що каже напис у нижній частині картини. Хоч дивись на мене так ба, не вгадаєш, відкіля родом я, і як звуть, ні чичирк не скажеш. Коли трапилось в степах бувати, то можеш моє прізвище вгадати. У мене мення не одно єсть, їх до ката, так як налучиш на якого свата. Жид з біди з рідного батька почита, милостивим добродієм лях велича. А ти, як хоч назови, на все дозволяю, лиш би не крамарем, бо за те полаю.
З цього першого пасажу добре видно, що орфографія російська, але не яришка. До речі, про яришку посилання відео тут буде вгорі. Чому не яришка? Тому що відсутній ять. Далі, український звук «и» передано російською літерою «и», подекуди «і». Український звук «і» передано російською літерою «і». Крім того, наявне змішування звуків «и» та «е» у ненаголошеному положенні, дивіться, не угадаєш, прізвище, прізвище. Бачимо, що пропав йод у слові ймення, написано просто мення із зайвим м'яким знаком. У мене ймення не одно єсть. Єсть як повна форма замість усіченого є. Налучиш на якого свата, налучиш це натрапиш. Бачимо також усічені закінчення третьої особи однини, почита, велича, ну і, звісно ж, є рима. Дослідники кажуть, що така рима була властива для барокового вертепного дійства. І саме такі дійства, до речі, ставили мандрівні театри на Різдво. На багатьох народних картинах майже дослівно бачимо цей текст монологу запорожця. Козак як один із персонажів вертепу разом із пастухами і воїнами. Він розганяв чортів, карав ляхів, жидів та уніатських попів. Гаразд, читаємо далі. Не бійся, як був я богат, то казали Іван брат. Як загуляє голота, то тоді набереться роду до чорта. І всяк зна, відкіля родом я і як звуть. Може, скажеш, з Криму родом, відтіля дід мій плодом. Звісно, неусталена орфографія, художник пише так, як чує, і в цьому для нас величезна цінність насправді цієї картини, адже ми можемо зрозуміти, як він вимовляв. Богат, ще без сучасного акання, зараз ми кажемо багатий, набереться, пише Т Ц я набереться, відтіля. Мене тільки ляхва угадала, як мені коня дарувала. Глянь на герб знаменитний, що висить на дубі. Правда, як той кінь степний у волі, так сей козак не без долі. Куди схоче, туди скаче. Ніхто, ніхто за козаком не заплаче. Тут цікаве слово ляхва, чесно кажучи, вперше його бачу, чую, і воно утворене за тою ж моделлю, що й татарва. Сей козак, бачимо тут давніша форма сей замість цей, адже нагадую, що сучасне цей – це перерозподіл давнішого оцей. Про це слово також можна подивитися відео у мене на каналі, даю е, посилання вгорі. Отака, бачу, біда на світі стала, що й рід мене відсурався, а я із горя у парчевий кожух убрався. Чого мені журиться, у мене кінь вороний, і ще й сам молодий. Хіба я ляхів боюсь?
Тут вже бачимо укання на місці етимологічного «о», що передує складу зі звуком «у». Кужух замість кожух, боюсь замість боюсь. От трохи журби стало, що у плясці горілки не стало. Хіба вже справди піду на Русь умирати, а чей мою душу можуть попи отпоминати. У плясці замість у пляшці художник буквально пише так, як вимовляє і як нам зараз рекомендують вимовляти, навіть якщо написано у пляшці, то за нормами орфоепії ми говоримо у плясці внаслідок асиміляції. Бачимо також тут назву Русь, очевидно, у значенні українських земель, що розташовані на північ від степу. Можливо, це також згадка і давньої Русі. Тут же ж є також і цікаве слово «ачей». Ачей означало «можливо». І в мене теж є на каналі відео про слово «ачей», можна подивитися за посиланням вгорі. Та татарин цурається, а лях не приступить, хіба вже звіряка у байрак поцупить. А ще ж єсть у мене певна мушкет сіромаха, і не заіржавіла шабля сваха. Гей, бандура моя золотая, коли б до тебе жінка молодая, скакала б, плясала б, аж до лиха, що й не один чумак відцурався б соли міха. Гей, бандура моя золотая, зауважмо тут відсутність кличного відмінку, повний прикметник золотая, а далі не один чумак відцурався б соли міха, тобто мішка солі. Написано соли з етимологічно правильним закінченням «и». І нарешті останній пасаж. Гай-гай, як я молод бував, що то була за сила? Було, боровши врага, рука не мліла, а тепер і воша одоліла. Отепер годі степи знати, прийшло время час умирати. Тут у нас навпаки коротка форма прикметника «я молод бував», як і вище був короткий прикметник «богат». Зауважмо також церковнослов'янська форма «враг» замість «ворог», і також воша одоліла. Одоліла – застаріле дієслово в значенні подужала, перемогла. І ще один церковнослов'янизм під кінець «врем'я» з неочікуваним йотом посередині «вреймя». Пояснюється це метатезою, тобто перестановкою звуків. Було врем'я, м, й, врем'я, далі м та й помінялися місцями і стало вреймя. Зрештою, тут бачимо і чуємо, що кінець вісімнадцятого століття – це вже цілком сучасна вимова та мова, хоча й з деякими дивакуватими або застарілими слівцями. І знову окрема подяка автору-художнику за те, що писав неправильно, з помилками, орієнтуючись лише на свою вимову. Бо саме завдяки цьому ми зараз можемо достеменно відтворити, як цей текст звучав наприкінці вісімнадцятого століття.
Це начебто все щодо короткого аналізу тексту, і тепер можемо переходити до другої частини тлумачення образів та метафор, які в цьому тексті згадані. Але перед цим хочу подякувати своїм спонсорам, спонсорам мого каналу, бо саме завдяки їм я і далі роблю ці відео. І якщо вам цікаво, то закликаю і вас теж долучитися до спонсорства мого каналу, натиснувши на кнопку «Спонсорувати» під відео. Отож, про що нам говорить цей текст у загальному контексті картини? Козак під дубом, бандура в руках, кінь стоїть поруч, зброя на поготові. Ми всі знаємо цей образ, ми бачили його з вами в музеях, на листівках, у підручниках. Козак Мамай – це символ української волі і лицарства. Це такий образ, який ми миттєво впізнаємо, але навіть якщо ми його впізнаємо, чи ми насправді його знаємо? А сам козак Мамай нам каже інше. Буквально перші слова на картині. «Хоч дивись на мене так ба, не вгадаєш, відкіля родом я, і як звуть, ні чечирк не скажеш». Тут буквально у першому реченні козак Мамай каже: ви думаєте, що знаєте мене, але помиляєтесь. Я щось інше, глибше. Те, що вимагає не поверхневого погляду, а вдумливого прочитання. Отже, спробуємо його прочитати. Далі текст на картині зазначає: «Коли трапилось у степах бувати, то можеш моє прізвище вгадати. У мене мення не одно єсть, їх до ката, так як налучиш на якого свата. Жид з біди за рідного батька почита, милостивим добродієм лях велича, а ти, як хоч назови, на все дозволяю, лиш би не крамарем, бо за те полаю». На перший погляд, це бравада, козак, який для всіх свій. Але насправді той персонаж, який має багато імен, не має жодного. Можна порівняти з Одіссеєм, коли він назвався Ніхто у печері, там де був циклоп, щоб врятуватися від засліпленого циклопа, так і козак Мамай ніби виходить за межі однієї якоїсь ідентичності. Він водночас і ніхто, і всі. Чому? Він не вкорінений у якесь суспільство або спільноту. Єврей почитає його за рідного батька через біду, а не через родинні зв'язки. Лях величає його добродієм через обставини. Мамай – це людина, яка живе на межі світів, але він цілком не входить у жодний з цих світів. Єдине, чим він відмовляється бути, це крамарем. А ти, як хоч назови, на все дозволяю, лиш би не крамарем, бо за те полаю. Бо крамар вкорінений у суспільство через зв'язки й комерцію. Крамар має справу, власність, зв'язки, гроші, купи-продай. А Мамай вільний від цих пут, причому це його власний вибір. Найважливіше слово в цьому тексті – це доля. Глянь на герб знаменитний, що висить на дубі. Правда, як той кінь степний у волі, так сей козак не без долі. Куди схоче, туди скаче. Але що означає тут без долі?
У староукраїнській мові доля – це не абстрактне якесь призначення, а конкретна частка. Частка майна, частка здобичі, частка спадщини, яку людина отримує за правилами суспільства. Те саме слово корінь, часть, є буквально у слові щастя, тобто буквально добра частка. І саме цієї частки в козака немає. Як був я богат, то казали Іван брат. Як загуляє голота, то тоді набереться роду до чорта, і всяк зна, відкіля родом я, і як звуть. Але тут трагедії немає, навпаки, це свобода. Свобода творити власну долю, йти туди, куди веде серце, а не куди ведуть правила, створені, встановлені суспільством. Як потім за сто п'ятдесят років по тому напише Тарас Шевченко, спираючись таки на народні пісні, тече вода в синє море та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає. Тут йдеться не про поразку, йдеться про вічний рух, пошук. Так само, як річка тече, не зупиняється. І козак шукає, і смисл його життя саме в пошуку. Тут незавершеність як принцип життя. Бо досягаючи того, чого прагнув, вже бачиш на горизонті щось нове, чого варто далі прагнути. І тепер, куди йде козак, коли не знаходить долі серед людей? У степ. Степ – це не пустка, це простір між світами. Не Річ Посполита, не Крим, не Московія, а це межа, фронтир, як простір свободи. Може, скажеш, з Криму родом, відтіля дід мій плодом. І тоді козак уже їде нескінченним степом, бачить там Дніпро, що тече в море, і тут немає готових правил. Тут він наодинці сам із собою, з природою, з горизонтом, з Дніпром, зі степом. І саме тут і народжується, що? Козацтво. Хто йде в степ? Менші сини без спадщини, селяни, що тікають від кріпацтва, безземельні шляхтичі, люди, яких пограбували, як от, наприклад, Богдана Хмельницького, всі вони були знедолені, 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 тобто позбавлені своєї долі, частки. Але ж вони не змирилися, вони пішли туди, де можна створити свої правила і жити за ними, у степу, де досі стоять, до речі, і кам'яні статуї баби, яких теж називають мамаями. І тут новий Мамай, козак, приходить у степ і вже тут далі веде свій пошук. І не мовчки стоїть, як ті кам'яні баби Мамаї, а активно, динамічно створює новий світ під себе. І от, до речі, історія Богдана Хмельницького, його життя є якраз таким живим прикладом цього. Бо що почалося?
З того, що у Хмельницького відібрали його долю. Чаплинський забрав маєток, жінку, побив його сина. І що зробив Богдан? Пішов на Січ до таких самих знедолених, і вже з них виросло військо. І ця історія, можна сказати, що й досі не завершена, вона триває і зараз. Тому тут обережно можна протлумачити так. Козак Мамай – це не просто історична постать чи персонаж. Це дзеркало української історії. Цей образ, він уже понад п'ять століть живе в нашій культурі, і сотні таких картин висіли в українських хатах, поруч з іконами, але окремо. Чому? Бо цей образ говорив людям щось важливе. Твою долю можуть відібрати, суспільство може тебе викинути або відкинути, але завжди є інший шлях – степ, січ, свобода. І там можна створити все з нуля. Ці картини формували колективне несвідоме, формували образ не середньовічного лицаря, що служить пану феодалу, а лицаря без пана, тобто лицаря, який сам собі господар. У кінці тексту Мамай каже: «Отепер годі степи знати, прийшло время час умирати». Здається, ніби це фінал. Але пошук не завершився, доля не знайдена. І це не кінець історії, бо сама картина продовжує жити. Вона передавалася і далі передається з покоління в покоління і несе цей меседж далі. Так само і з Україною з сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття, повстання і війни в рамках імперій, далі двадцяте століття, здобуття незалежності, далі її втрата, тоді під кінець століття нова незалежність, двадцять перше століття відродження і знову боротьба за незалежність. Це та сама річка, що тече й не витікає, і той самий козак, що долю шукає. Але ось що важливо. З кожним витком цієї спіралі Україна стає вища, сильніша, стійкіша на своїх ногах. Пошук не зупиняється, він веде вгору. Так само і в нашому житті. Кожна спроба робить нас більш досвідченими. Кожне падіння робить нас сильнішими. І це не замкнене коло, це, я так вважаю, висхідна спіраль. Зрештою, з цього тексту під картиною можна зрозуміти, що козак Мамай – це архетип. Якщо, можливо, ви читали Юнга, то, як він писав, архетипи живуть у колективному несвідомому і керують нашою поведінкою. І в цьому сенсі козак Мамай – це уособлення архетипу шукача, тобто того, хто, кого не влаштовують готові відповіді, і він шукає щось нове, та архетипу мандрівника, того, хто йде своїм шляхом. Козак Мамай не знайшов своєї долі при житті, але його пошук дав новий початок. Зі знедолених виросло козацтво, а з козацтва виросла Україна.
Отже, я пропоную дивитися на картину Мамая та текст не як на минуле, а як на дзеркало. Дзеркало нашого шляху і нашого пошуку. Бо історія не завершена, вона не завершується, і ми пишемо її щодня. І саме тому Мамаї висіли в українських хатах поруч з іконами, як цей символ шляху і пошуку в історії. Звісно, я не претендую на те, що це остаточне тлумачення. Це думки, які в мене з'явилися в процесі прочитання відповідних статей, а також у процесі дискусії, зокрема з адмінами групи «Літопис». Можете на них, до речі, підписатися, даю посилання в описі до цього відео. Тож з радістю читатиму ваші коментарі та ваші думки з приводу того, що я виклав вище. І якщо вам сподобалося, то підписуйтеся та ставайте спонсорами. Можливо, ми всі з вами Мамаї, бо кожен із нас іде своїм шляхом, навіть якщо всі ми разом український народ. І наш пошук, індивідуальний і колективний, триває, з надією на те, що щоразу він іде по висхідній спіралі.